Міні-огляд на новиночки від виробника Videx. От у них моделечка 066A. Що в нас тут є? 2000 люмен по максимальній потужності, можливість роботи при максимальній яскравості в двох режимничках від 1 години 30 хвилин і до максимально можливих 280 годин заявленими. То також тут що в нас комплектується? Надзвичайно класна така лямка, не лямка, як воно буде обзиватися, не знаю точно. З наголовним кріпленням. Також додатково комплект ущільнюючих резиночок є. І це кріплення. Що в нас тут по резиночці класнючій? Є ось такі от просиліконяна вона для того, щоб, якщо там на каски чи де ти будеш його там фіксувати, вона в тебе не сповзала. Можна використовувати також це, щоб не спадало. Ліхтарик заряджається сюди, або бистроз'ємний пластиковий корпус спеціально для того, щоб ти його зафіксував от таким от чином. І потім при необхідності можна було зняти сам ліхтар уже з даного кріплення. Надзвичайно щільно защолкується. Гарантійничок. Так, це у нас вже кришечка, Type-C зарядочка. Комплектується 2,2 Ампер години акумулятор. 18650 в стандарті. Можна поставити потужніший, якщо необхідно. Ми можемо тобі його також доукомплектувати, якщо це тобі буде необхідно. Також тут є надзвичайно потужний магніт, який ти можеш використовувати для того, щоб, ну, прифіксувати тобі для чогось. От в тебе є там якісь необхідності твої, ти взяв його там, зафіксував в будь-якій позиції, він буде тобі триматися, ввімкнув, до прикладу, будь-яке освітлення. Також додатково це ти можеш прокоригувати, на якому режимчику він тобі буде як світити, як тобі це необхідно. Все можна додаткове освітлення, виставляється вже безпосередньо самим перемикачем. Ось в туточки знаходиться перемикач, який перемикає вже діоди, з якими він буде відпрацьовувати. Додатково за допомогою, тут ще стрілочка ось, для того, щоб ти розумів, на який режим ти переключив. Кнопочкою ти відрегулюєш уже безпосередньо ту яскравість, яку тобі необхідно буде зробити. Що в нас тут ще? Type-C зарядочка, відповідно.
От таким от чином це все виглядає, як завжди, герметично і довговічно. Гарантія по даному ліхтарику від виробника 3 роки і на акумулятор дається рік гарантії. Все, що необхідно, можна знайти у нас в магазинчику. Тож, якщо треба, звертайся. Добрі ціни для добрих людей також присутні.